Друзі, зберігайте та готуйте разом зі мною, бо це просто, швидко і бюджетно. Прекрасна ідея брускетів за копійки до святкового столу або ж смачно до обіду чи вечері. Беремо багет, я взяла житній із зернятками і підсушила на грилі. Відварений або ще краще запечений буряк викладаю в блендер, додаю сюди сир фету і, якщо любите, два зубка часника і перебиваю це все блендером. Дуже сильно в пюре не перебиваю, щоб відчувалися шматочки. Ось такий салатик у нас вийшов, можна вже присипати горішками і насолоджуватись. Я викладаю в кондитерський мішок, зрізаю навскоси і зрізом доверху висаджую ось таким чином нашу намазку. Це можна подати просто звичайні бутербродики, але так як в мене ще була тюлька в холодильнику, я її почистила і виклала зверху. Подайте з оселедцем, з червоною рибкою. Повірте, що така намазочка буде смакувати кожному. Можна ще зверху цибульку. Я присипала зелененькою і все максимально просто, швидко, бюджетно і цікаво. А якщо вам сподобалось, залишайте реакції під цим відео, вам не важко, а мені дуже приємно.